Слава Україні! Я вас вітаю на каналі Maksimuza. Мене звуть Юлія. Мені в особисте, в приватне повідомлення написали ось таке запитання. В Херсонській області орки хочуть забирати дітей до військових інтернатів з вересня. А батьків, які відмовляються, обіцяють позбавити батьківських прав. Нічого собі таке запитання. Зараз подивимося, давайте розбиратися. Будемо дивитися на кількох колодах. Тут, розумієте як, тут навіть немає запитання, тут є факт. Запитання мусимо з вами поставити ми, і чим точніше запитання, тим вірніше показують Таро. Ну, наприклад, давайте ми подивимося так. Це фейк чи це правда? Так, ну, схоже на правду. Мають намір. Мають намір такий закон зробити. Мають. Обдумують це, прописують це, збирають. Да, прописують. Так, пуста карта. На цьому точка. Мені сказали, що карти сказали все по цій інформації. Добре, те, що вони мають наміри, ну окей. А чи вдасться їм це зробити? Ні, скажімо так. Закон такий пропишуть. Ну, це правда. Чи будуть намагатися це робити? Про слово «вдасться» я неправильно ставлю. Ну, чи почнуть вони таке робити? Ну, будуть якісь такі неоковиристі випадки, намагання. Бачите, тут зламався маяк. Це коли говорить злом в системі. А будуть швидше або поодинокі випадки, або ну, встигнуть якби наші забити тривогу. Зараз я подивлюся і шукати.
Я думаю, що обламаються. Вони обламаються це робити. Вони не в силі. Вони не встигнуть. Знаєте чому? Тому що приходить час Че, це по страшному суду. Я думаю так, що наші вже зроблять прорив до того часу. Бо в мене питали, коли війдуть наші, ну, щоб орки не встигли запровадити цей закон ідіотський, бо інакше не скажеш. Якраз наші, цей чоловік шукає воду в пустелі за допомогою лози. Він майстер своєї справи. Він знає точно, ну, по показникам, це от професіонал, де є вода, він її не пропустить. Я це дивлюся, це як наші шукають все-таки, як зробити прорив. І вони його зроблять, вони знайдуть. Вони знайдуть прорив і по страшному суду, це по кармі, кажуть, що всі неправедні дії будуть покарані. А це неправедна дія. Ну, що тут немає чорного-білого. Що от, тобто тут якраз чорне-біле, що тут немає півтонів, розумієте? Зараз запитаю, чи загрожує щось дітям? Ну ні, бачите, знову питаю, обламаються, в них немає сил. Це для залякування. Це для того, щоб люди сиділи вдома, як в клітці. Це як ніби хочуть показати, що ви в золотій клітці, і я тут барин. І я кидаю гроші, і ви тут з барського стола, як собачка, будете підбирати. Це вони хочуть показати. Хочуть. Але це в нас туз жезлів. Туз жезлів говорить про те, що... А ну-ка, про що це він нас говорить? Шанс. А, ну це наші прийдуть. Наші, знову, це ж в мене карта переможця, карта ЗСУ. Наші прийдуть раніше. Тобто запитували, чи Ну, коли наші йдуть, бо вже, типа, ну, кажуть, що вже ж неможливо півроку в окупації. І вже думали, от-от зайдуть наші. Дев'ятка, дев'ятка. Через 9 днів. Давайте спробуємо подивитися, через скільки, але карти Таро, ну, не люблять. Я не люблю давати. В мене інколи співпадає. Співпадає до точності такої, що сама дивуюся. Але я відчуваю, що, ну, це не є правильно. Це не є правильно ставити такі питання. Можуть показати або скоро, або затягується, або зависла ситуація, або от-от. Ну, подивимося, коли наші прийдуть. Тут, да, бачите, якісь є... Маємо смуток. Дивіться, як цікаво. Таке враження, що туди, куди вони хотіли, і так, як вони хотіли, тим ходом, обрушився цей план. Розумієте, зараз орки підтягують вже дуже багато сил під Херсон і кажуть, що той хід, який мав бути, бачите, він тут якби заріс, ну, якби він як закритий. І тому йде смуток і наших людей, мирних мешканців, які вже чекали на визволення, так? І ну, от бачите, цю печаль, якби ніби. Але калитка відкрита. Кажуть, що печаль скоро мине. Тримає жінка в руках піщаний годинник. І кажуть, як, ну, піщаний годинник, він завжди ж ненадовго, ви ж знаєте, навіть не на години, да? Він ставиться на хвилини, в принципі. І кажуть, як, ну, смисл цієї карти, як остання піщинка впаде, людина встане і вийде з цієї, ну, значить, за калітку, вийде за браму, так, і піде знову в своє життя. Тобто, що кажуть, що, бачите, як вони подібні, ці карти, бачите, як випадають карти, звичайно, гадають, неймовірно. Так вони тривожаться, що не туди пішли, закриті двері, не той хід. Але це, знаєте, це така як зупинка, це карта смерть, коли обнуляється ситуація і відбувається, ну, відбуваються зміни. Бачите, як новий хід, є вихід. Тут зачинені двері, тут відчинені. Іншим шляхом підуть, просто вони зараз присіли, оце та пауза, коли, ну, вони обмозговують, переживають, не те, що ту невдачу, переосмислюють, скажімо так, розумієте, переосмислюють. І далі кажуть, що ці двері будуть розбиті так чи інакше, вони виб'ють ці двері.
І намір є, і от-от це зізріє. Дві п'ятірки випало. Ну, я тут бачу не 5 місяців, я тут бачу швидше 5 тижнів. Ну, давайте умовно. Ну, або 5 днів. Ну, невже 5 днів? Не знаю, наскільки це 5 днів. Або 5 днів, або 5 тижнів. Тобто або через місяць, або 5 днів. Ну, не 5 місяців, це точно. А мене хвилює оця карта. А, я ще хочу договорити, що ви ж бачите, що це ж якось, знаєте, неприродньо, так? Оця цегла стоїть за рамою дверною. Тут мають бути двері, а тут цегла. Ну, от вам такий малюнок окупаційний, але кажуть, що час уже прийшов, що все одно наші от збираються силами, вони мають ці сили, мають інструменти, мають. І подивіться, в картах ніколи нічого не буває випадково. Тут все в двох тонах: коричневий і зелений. І бачите, як перегукується костюм зелений, значить, сорочка зелена, штани зелені і зелене листя. Це говорить про те, що, знаєте, як весна прийшла, ну, прийшов час, вже так, можна брати зброю, є інструменти і пробивати. Оця в мене карта трішечки. З одного боку, башня — це завжди, от як в мирному житті, це каже, вийди за рамки, які стали тісними. Тобто ми можемо це розглядати саме так, що ми розбиваємо рамки, ми розриваємо окупацію, так? Методи будуть, чесно кажучи, агресивні. Якщо думали, от я говорила і раніше випадало, що деокупація буде проходити якби м'яко, що будуть, як казали, удавку затягувати поступово, да, на шиї ворога, то тут таке враження, що прийдеться якимось силовим методом, дуже таким воєнним, агресивним вирішувати це запитання. Зараз я ще раз докладу. Як буде проходити деокупація? Ну да, бачите, вже ця карта випадала. Це говорить про те, що, ну, на жаль, немає тут напівтонів. Буде агресивне звільнення, агресивне. Але хороша новина в тому, що бачите, що чекає окупантів, що чекає орків.
Якби тут іде звільнення якби наших людей. А ці летять прямо в пекло, що пощади ніякої не буде. Так, діти в небезпеці. Так, діти в небезпеці. Дивіться, як красиво, зайчики мої. Ну, дивіться, як красиво карти гадають. Ну просто чудово. Гляньте, зачинені двері. Вони з батьком, з матір'ю, так? В принципі, ця карта завжди і в всіх інших колодах означає стабільність, захищеність, так? Колектив міцний, взаємопідтримку. Звичайно, ця карта в цій колоді, вона неоднозначна, тому що я завжди кажу, що будуть вони спостерігати, будуть намагатися, будуть дивитися в ту сторону, розумієте? Будуть. Насправді будуть. Але от саме в цьому розкладі з цим питанням це позитивний, дуже, ну, взагалі у всіх колодах ця карта має дуже позитивне значення. Тут вона має значення таке, знаєте, з відтінком ймовірно якоїсь небезпеки. Що от, а хто фотографує, а хто дивиться? З іншого боку можна інакше подивитися. А якщо це охоронець їх фотографує? А якщо це охоронець пильнує, щоб ніхто не підійшов до цих дверей, до їхніх. Тим більше ми бачимо, на порозі нікого немає, тіні нікого немає. Нам показують таку спокійну картинку. Я навіть не буду дотягувати. Дітям нічого не загрожує. Нічого не загрожує. Ще в мене запитували, чи потрібно з Херсону тікати людям. Ну ж переживають, що діти, що якщо діти, ну, от ж придумали, от як придумають, будуть вони лишати батьківських прав. Ні, ну це можна витримати. Мені вже інколи здається, що вже їхньому ідіотизму межа, а ні, меж немає. З дна ще стукають. Так, чи потрібно виїжджати зараз, чи все ж таки краще сидіти на місці, бо дуже небезпечно. У мене є моя знайома, яка вже намагається третій раз виїхати. Так, чи потрібно виїжджати з міста? Ну ні. Кажуть, все-таки, бачите, лежача карта. Кажуть, що це дуже важко, що ви не зможете. Взагалі, що це карта, яка говорить насильственний кінець, добігає кінця. Ну, я ще зараз подивлюся. Неможливо виїхати. Неможливо. Дивіться. Він б'ється в скло, руками, головою кричить, да? Дві десятки випали. Небезпечно.
Говорять, що на вас чекають хороші новини, що вже от працюють над тим, бачите, як відпускають ситуацію, що вже працюють над тим задумом, над звільненням, що постійно працюють. От є хороші новини, це збір урожаю, що говорить. Давайте подивимося. Ну, ця колода гарно говорить зараз мені на це запитання. Я, чесно кажучи, думала, що карти будуть мовчати, що буде купа хаосу. А ні, ні. Ще раз запитаю, чи треба їхати? Ну, хто має вже таку силу і можливість, то може виїхати, але кажуть, що все одно ніби як місто. Ну, от, випала та карта, що на початку. Шукають шляхи визволення, або говорять, якщо ви будете виїжджати, то дуже страшно, буде багато страхів. Ну, правда, це ілюзія, якби, да? Але все одно ви можете собі нажахатись, намалювати, зіштовхнути. Вам буде внутрішньо страшно. Можливо, це ілюзія страху, може, саме вам нічого не загрожує, і ви народилися в сорочці. Або кажуть, вам прийдеться дуже вже придумати ті шляхи, як знайти на той виїзд. Зможете виїхати чи ні? Ну, мені кажуть, що краще сидіти на місці, чесно. Мені кажуть, що краще, ну от як я бачу, краще сидіти на місці і чекати по Верховному суду цієї вищої справедливості. Бачите, зависає ситуація, скільки б я не клала. Я говорю, це якби вибір кожного, о, на дні сонечко, бачите? Якщо хтось сумнівається, що Херсон буде звільнений і що це буде ще півроку, ні, навіть не думайте. У мене всі карти показують, що це кінець серпня, вересень, активні дії в нас. Ну, просто ви маєте зрозуміти, ну це війна, ну не можна так голосити і казати, ой, обіцяють, обіцяють. Ви ж розумієте, що це не просто завести хліб чи молоко в магазин і от замовили молоко, а вас підвели, обіцяли, обіцяли. Ви ж розумієте, що це таке? Ну, згадайте просто Велику Вітчизняну війну, фільми про Велику Вітчизняну війну, які ми дивилися в дитинстві, розповіді наших дідусів. Ну, це ж важко було. То ще, а згадайте, ну, що я вам розказую? Зараз ще раз подивлюся, чи потрібно з міста виїжджати. Ну, немає ресурсів на виїзд. Ну, немає ресурсів на виїзд. Ніби, здається, два кроки. І знов, до речі, п'ятірка падає. Немає.
Так, це сила знову випадає. Ну, не знаю, мені кажуть, чекайте, поки доля переміниться. Треба чекати більш слушного моменту. Ну, наші на підході. Карта переможця другий раз випадає. Наші мають зайти в місто, мають. От вони. Дивіться, свято. Все, на цій яскравій ноті я закінчую цей розклад. Тож, підіб'ємо підсумки. Хочуть вони робити цей наказ? Хочуть. Вони думають в цьому напрямку? Думають. Він швидше для залякування людей. Втілити їм не вдасться, вони просто не встигнуть. Чи виїжджати? Ну, я би не радила. От якби от в мене отак питали, я не побачила жодної карти вдалої для виїзду. Я бачу, що сидіть на місці, от що кажуть. Мені кажуть, що от-от наші мають зайти. Самі бачили. Дякую вам за увагу, друзі. Я дуже вас попрошу лайкати, тому що це найкраща подяка за мою роботу, бо в коментарях багато пропозицій, які теми розглянути, і багато питань, і прохань, а зробіть то, а зробіть то. І от я дивлюся, що, ну, скажімо так, беремо в співвідношенні на 100 переглядів, може бути один лайк. Ну, вам же не важко пальчика поставити. <laughs> Правда? І підписатися не важко. От, бо тут відео от про війну, коли закінчиться війна, 12 тисяч переглядів. А підписано поки значно менше і мало. Це я сама знаю, я така сама. Я подивлюсь відео, інколи забуду лайкнути, як мені не нагадають. А я вас завжди, якби так, і довіряю, не нагадую, а даремно. Тому цього разу нагадую. Ставимо вподобайки, розсилаємо це відео своїм знайомим, щоб заспокоїти їх. Ну і до зустрічі. Слава Україні!